Годую Чако, а він зі мною свариться. Чако, в чому діло? Ану, задери головку догори. Чако, що таке? А? Що таке? Заглядунчик мій маленький. Чекаю на дзвінок, зараз мають привезти яблучка і повидло. Привезли мені яблучка. Похвалила я, що дуже смачні. І знову привезли. Подивіться, отакі яблучка. Холодні з машини. Так. І отаке варенячко. От. Дуже гарне. Ще є в мене півбанки, але теж похвалила, кажу, дуже смачне. І покажу вам, що вкисла в мене капусточка. От. Я її квашу без моркви. Вже гарно вкисла, все, я розфасувала по баночках і буду мати. Я так періодично, ви знаєте, я вам розповідала, закінчується, бачу, закінчується. Беру дві головочки, насічу і собі вквашую. Так що, отак мій день сьогодні гарно починається. Усім добра, миру, злагоди, будьте всі здорові, будьте всі щасливі.